З вами канал АвтоПрофесор. І цікава порада, як правильно запускати двигун із кнопки. Перш за все, автівка повинна стояти на паркінгу, а краще на стоянковому гальмі. По-друге, потрібно, перш ніж запускати двигун, натиснути на педаль гальма. Люди кажуть, що на початку російсько-української війни в передмістях Києва дуже багато автівок на КПП автомат окупанти не угнали саме тому, що вони просто не знали, що для того, щоб запустити двигун автівки на КПП автомат, потрібно натиснути на педаль гальма. Але сенс моєї поради саме в тому, щоб на педаль гальма не тиснути. Не натискаючи на педаль гальма, я натискаю на кнопку старт-стоп. Бачите, що відбувається? Спочатку на панелі приладів всі контрольні лампи загоряються, а потім поступово гаснуть. Щось на кшталт літака перед злітом. Так само в сучасному автомобілі відбувається перевірка систем, перевірка датчиків. Все це збігається в каншину, і таким чином автівка перевіряє сама себе. До того ж, умовно кажучи, прогрівається акумулятор, виходить на максимальну потужність. Після того, як більшість індикаторів припинила світитися, я натискаю на педаль гальма і запускаю двигун. Таким чином, автівка готова до поїздки в оптимальному стані. Коментуємо, шеримо, ставимо вподобайки. Не забуваємо про підтримку близьких і Сил оборони України. На каналі АвтоПрофесор на вас чекають ще ролики про подорожі, дороги, нові моделі автомобілів і різноманітні цікаві поради по експлуатації та безпеки руху. До зустрічі!